Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень сьомий. Не порівнюйте себе з іншими. Я розповідаю кожному лише його історію. Клайв Льюіс. Кінь та її хлопчик. Ми починаємо порівнювати себе з іншими вже з дитинства. Спочатку з однокласниками, братами та сестрами, товаришами зі спорту та друзями. Потім об'єктами для порівняння стають сусіди, колеги та навіть відомі люди. І за яким би параметром ми не порівнювали себе з оточуючими – шкільними оцінками, зовнішністю, доходами, успішністю дітей, сімейним життям, добробутом чи відчуттям щастя, результатом часто стає розчарування. Порівнювати себе з іншими іноді корисно, коли хочемо налаштуватися на досягнення нових цілей чи прагнемо самовдосконалення. Але в більшості випадків ми ризикуємо втратити відчуття радості від життя, збільшити тягар стресів і поглибити вади у своїй поведінці. Страждає самооцінка, знижується здатність до досягнення поставленої мети, погіршуються взаємини з іншими. Порівняння може викликати напади роздратування та ревнощів та створити нездорову атмосферу конкуренції навіть між близькими друзями та родичами. І зрозуміло, коли порівняння з оточуючими змушують нас до невиправданих витрат, щоб бути не гірше за Джонсонів, вони б'ють по нас і фінансово. Цікаво, в ході експерименту, проведеного в дві тисячі п'ятому році, його результати опубліковані в журналі Quarterly Journal of Economics. Учасники повідомляли про зниження відчуття задоволеності життям, коли дізнавалися про те, що їхні сусіди мають більш високі доходи. Необхідність у порівняннях походить від незадоволеності собою. Породжувані нею думки та почуття викликають пекуче бажання мати більше, ніж у нас є. Життя у постійних порівняннях не дозволяє нам бути справжнім. Ми змушені покладатися на інших в оцінці свого стану, бажань та способу життя. Самодостатні люди не потребують порівняння з іншими, оскільки впевнені у тому, що живуть відповідно до своїх цінностей та обставин. Шлях до успіху. Перестаньте порівнювати себе з іншими.
Якщо ви стали жертвою порівняння себе з іншими, змінити ситуацію дуже важко. Але вміння тверезо оцінювати себе та тренування дадуть позитивні результати. Коли ви почнете відчувати користь від нового погляду на життя, будете задоволені собою, підвищиться ваша самооцінка, покращаться стосунки з оточуючими, а стресів стане менше. Ви все впевненіше будете відмовлятися від порівняння себе з іншими або робити це набагато рідше і в позитивному ключі. Розвивайте навички самоосмислення. Звичка постійного порівняння себе з іншими може вкоренитися дуже глибоко. Іноді ви перестаєте це помічати. Розвивайте у собі навички оцінки своїх думок. Остерігайтеся думок на кшталт «Я хотіла би бути схожою на» або «Я хотіла би, щоб у мене було як у» або «Я б хотіла, щоб мій чоловік був схожий на». Вони викликають неприємні відчуття та знижують самооцінку. Визнайте та розумійте причини того, що ви порівнюєте себе з іншими. Якщо ви помічаєте, що подумки порівнюєте себе з кимось, постарайтеся передусім визнати це. Не посипайте голову попелом. Прийміть це як даність. Зробіть паузу і запитайте, що змушує мене порівнювати себе з іншими? Подумайте, що ви відчуваєте при порівняннях і як вони впливають на вас. Чи засмучують вони вас? Чи збуджують ревнощі чи заздрість? Чи змушують погано думати про об'єкти порівняння? Перезавантажте свої думки. Багато хто вдається до порівнянь через відсутність самодостатності. Намагайтеся мислити позитивно. Згадайте про те, що добре у вашому житті. Зосередьтеся на тому, за що ви вдячні життю. Нагадайте собі, що більше не завжди рівнозначне щастю. Запишіть ті аспекти вашого життя, які роблять вас щасливими та наповнюють радістю. Перерахуйте і оцініть те, що у вас є, а не те, чого у вас немає. Вибирайте тільки те, що вам потрібно.
Порівняння часто змушують нас бажати того, що мало співвідноситься з нашими справжніми потребами чи уподобаннями. Вибирайте тільки те, що вам потрібно, а не те, що вам намагаються нав'язати оточуючі. Наприклад, якщо ви хочете скинути п'ять кілограм, робіть це тому, що саме ви цього хочете, а не тому, що думають оточуючі про ваш зовнішній вигляд. Якщо ви збираєтеся купити нову машину, то робіть це тому, що вона дійсно вам подобається, а не тому, що така є у вашого сусіда чи кращого друга, і ви хочете бути відповідним. Приймайте тільки ті рішення, які задовольняють вас, а не мають на меті справити враження на оточення. Розвивайте високу самооцінку та відчуття самодостатності. Порівнювати себе з іншими зазвичай змушує те, що ми не до кінця знаємо себе. Чим більше ви подобаєтеся собі, тим сильніше відчуття комфорту та щастя від життя. Раджу особливо попрацювати над такими аспектами. Усвідомлюйте свої цінності. Чим краще ви усвідомлюєте свої цінності і розумієте, що найважливіше для вас, тим менше буде спокуса порівнювати себе з іншими. Саме ваші цінності будуть визначати ваш вибір та рішення та дозволять вам менше зациклюватися на тому, чого хочуть оточуючі. Сформулюйте та запишіть п'ять цінностей, які мають для вас першорядне значення. Наприклад, сім'я, гроші, почуття вдячності, щастя, природність, чесність тощо. Насолоджуйтесь своєю унікальністю. Кожен із нас унікальний, і це має бути джерелом радості. Якби ми були схожі як близнюки, світ перетворився б на найнудніше місце проживання розумних організмів. Коли щось спонукає порівняти себе з кимось, нагадайте собі, що ви унікальні. Можете навіть спеціально постаратися стати особливим. Свій нетривіальний шлях у житті дозволяє вам бути не схожим на інших. Так ви цілеспрямовано позбавляєтеся необхідності порівнювати себе з ними. Знайте свої сильні сторони. Коли вас відвідують песимістичні думки про те, чого природа вам не дала, подумайте про дивовижні якості, якими вона вас наділила. Можливо, ви великодушні та добрі, або вроджений лідер. Можливо, у вас є талант співу. Нагадайте собі про свої сильні сторони і про те, що навколишні хотіли б мати ваші таланти.
Пам'ятайте, що багато в житті інших залишається поза вашим полем зору. Ми переоцінюємо те, що бачимо в оточуючих. Іноді все виглядає чудово, але є підводні камені, про які ми не знаємо. Наприклад, деякі пари здаються ідеальними, але наодинці вони лаються. Або вам здається, що ваш друг має все – прекрасний будинок, чудова машина, екзотичні подорожі. Але насправді виявляється, що він самотній і нещасний. Пам'ятайте, що в оточуючих ви бачите лише невелику частину айсберга. Зосереджуйтесь на нематеріальному. Об'єктами порівняння часто стають матеріальні блага – машини, одяг, будинки, доходи тощо. Але життя набагато заможніше. У ній велике місце відведено здоров'ю, друзям та життєвому досвіду. Витрачайте більше часу на осмислення нематеріального та пережитих вами відчуттів, ніж на облік того матеріального, що ви набули чи не набули. Намагайтеся менше критикувати інших. Контрпродуктивно порівнювати себе з іншими. Ненормально і критикувати чи судити людей лише для того, щоб полегшити душу. Постарайтеся оцінити унікальність інших і радіти різноманітності характерів і здібностей людей так само, як ви розумієте себе і радієте своїй винятковості. Уникайте занять, які провокують порівняння себе з іншими. Під час певних занять часто виникає спокуса порівняти себе з іншими. Наприклад, якщо ми читаємо бульварну пресу або дивимось скандальне шоу, у нас підсвідомо виникає бажання порівнювати себе з оточуючими. Зрозуміло, найнебезпечніше з таких занять – поширення чуток. Намагайтеся усунути їх зі свого життя. Зосереджуйтесь на позитивних моментах та спирайтеся на свої позитивні якості. Викорінюйте в собі заздрість. Якщо ви постійно заздрите іншим або відчуваєте до них ревнощі, постарайтеся розібратися в цих почуттях. Не зупиняйтесь на поверхневому. Спробуйте дістатися глибинних джерел таких настроїв. Може, справа у вашій невпевненості у собі? Або в тому, як ви оцінюєте свою роботу та зарплату? Може, вам бракує спілкування з оточуючими?
Спробуйте не поєднувати почуття з фактами. Об'єктивно оцініть переваги об'єкта вашої уваги і подумайте про те, як ви могли б привести в своє життя кращі його якості, які викликають у вас заздрість чи ревнощі. Використовуйте цю людину як приклад та джерело для натхнення, а не об'єкта конкуренції. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія, щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики. Даний марафон розрахований на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бред Блюменталь. Одна звичка на тиждень зміни себе за рік. Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.